Привіт! Це відео для тебе, якщо ти відчуваєш, що в тобі ніби мало енергії, що ти прокидаєшся, а вже зразу хочеш спати. Ти відчуваєш, що в тебе є плани, ти хочеш щось робити, щось творити, але в тебе немає енергії творчості. Тобі ніби не вистачає отого вогню для того, щоб щось робити, щось творити, щось створювати. І саме головне, тебе не вистачає енергії для того, щоб взагалі усвідомити, що ти хочеш робити. Ця творча енергія, якої тобі не вистачає, це енергія творчості, це енергія життя, це енергія кундаліні. Чому саме тобі її може не вистачати, я розповім далі. Енергія кундаліні – це енергія життя і енергія сексуальності. Ця енергія зароджується в кожній людині з зародженням життя взагалі. Енергія вільно рухається в тілі людини до 7 років плюс-мінус. І тоді, якщо ти помічала, діти активні, вільні, вони ніби не заангажовані програмами соціуму. І ця енергія в них рухається вільно. У них багато творчості, вони постійно щось роблять, щось придумують, навіть якщо це не зовсім подобається батькам. Але це прояв творчості. Після 7 років ця енергія в тілі людини потихеньку засинає. І спить вона в області другої чакри, в животику. І з таким ходом подій ця енергія все засинає, засинає. І чим більше енергія засинає, тим більше у нас з'являється програм, батьківських програм, соціальних програм, які нам не дозволяють творити, жити і щось створювати нове, жити щасливе життя, наповнене, енергійне життя. Якщо це точно про тебе, то знай, що енергія кундаліні не забороняє пробудитись, ніби заважає пробудитись всі родові програми, всі програми, які ти перейняла з дитинства або перейняв. І для того, щоб енергія кундаліні пробудилась, для того, щоб цих програм стало в тобі менше, бажано займатися кундаліні-йогою і працювати з психотерапевтом через родові розстановки, через регрес, будь-що, що тобі заходить, але це точно допоможе твоїй свідомості очиститись, тому що коли свідомість готова, енергія кундаліні пробуджується і вільно рухається в твоєму тілі. І в тебе енергії від природи насправді дуже-дуже багато, тому що людська душа, людська свідомість, душа людини – це найбільший енергетичний потенціал, це частинка Бога, про це пишуть всі священні писання. І це великий-великий енергетичний потенціал. Тому якщо ти відчуваєш, що енергії тобі не вистачає, я запрошую тебе на заняття з кундаліні-йоги.
Посилання на Telegram-канал і на Instagram ти знайдеш в описі цього каналу. А якщо ти відчуваєш, що тобі бракує енергії, але ти не хочеш іти в кундаліні-йогу, я запрошую тебе до психотерапевтичних консультацій, до родових розстановок. І це допоможе тобі позбутися від тих програм, які блокують і не дозволяють цій енергії рухатись. Я не гарантую, що після психотерапевтичних консультацій енергія в тебе пробудеться, тому що все-таки з цим працює кундаліні-йога, але те, що в тебе буде більше життєвої енергії, більше творчої енергії, це 100%.